Всім привіт! Ви на каналі Smile Dimasik, і сьогодні ми подумаємо, кого ж обрати з даних персонажів. Насправді все дуже просто, всі в однакових умовах, але насправді кожен візьме той, хто йому подобається, да, насправді, да? Але є один нюанс. Чи вам взяти того, хто вам подобається, чи взяти того, в кого є більше шансів зайняти перше місце і отримати, відповідно, більше плюшок. Чесно скажу, не знаю, хто буде більше. Але все ж таки, для того, щоб все ж таки, якби, спробувати збільшити людей на даному персонажі, я хочу записати це відео, щоб люди обирали іменно цього персонажа, тому в мене є великий шанс, ну, відносно великий шанс, що чим більше людей обере, тим більше шансів, що ця людина займе перше місце. Як бачите, я обрав, забув, зі Стражі Галактики також, да, там цих, теж ця Гамора, от Гамора, да, тут вона називається Ухура, <laughs> а там вона Гомора, <laughs> ну ви поняли. Ось, тому я її обрав. Тому в якому сенсі не то, що вас закликаю, але я кажу, рекомендую, щоб ми якби сплотилися всі і пробували вибирати і чисто її. Це, ну, не скажу, що прям дуже сильно важливо, але для того, щоб отримати більше бонусів, то є шанс більше. Не знаю, хто кого буде вибирати, обирати, але рекомендую обрати її. Ну, щоб збільшити наші шанси. Ось. Далі, що взагалі, ну, після того, як ви її обрали, що взагалі буде, який бонус буде за це, да? Спускаємося нижче. Оберіть одну з чотирьох команд, да, там з 2 до 13 травня будемо змагатися, хто більше набере, то відповідно. Команди змагаються в кількості зібраної антиматерії, частини зібраної гравцями протягом події на варті останнього рубежу додаються до рахунку їхньої команди на сторінці. Одним словом, ви вибираєте команду і максимально ще й бустите цю матерію, типу, якби не просто там в грі там плюшки, а ще й бустите, щоб ще доповнительні плюшки отримати. Після вибору однієї з команд можна побачити їхній рахунок. Ось. Поки що, як бачите, я ще не заходив, напевно, в режим, тому ще не бачу рахунок. Ось. І далі момент. Учасники команд можуть забрати нагороди за командне змагання з 13 до 21 числа. Ось, да? Ось, місця перше місце X2 досвіду. X2 досвіду, я так розумію, це буде, напевно, з 13 по 21. Ну і друге місце півтора досвіду. Да, трошки менше, не так багато, але менше, да, насправді. Далі, вступ до кожної команди також відкриває доступ до щоденної безкоштовної пропозиції «Вхідний сигнал» в ігровому магазині. Заберете її до 5 разів Щоб отримати ланцюжок бойових завдань. Необхідно виконати 5 таких ланцюжків, щоб отримати останню нагороду. Прогрес відстежується шляхом збору видимого жетона наприкінці кожного ланцюжку бойових завдань. Ну, це вже будете в ангарі дивитися, там і все інше. Ну, це як доповнительний бонус. Як бачите, можна буде багато чого різного нічечків забрати. Це теж дуже важливо. Ось, забирати їх до так, наступна безкоштовна пропозиція з'явиться після виконання поточного завдання. Ось, ну, як і там з 2 травня до 13 травня. Ось, далі, ось вам нагороди всі, які ви можете. Ну, да, давайте так, 2D стилі ще можна, в принципі, плюс-мінус нормально, да, там декалі це таке на любителя, ну, це теж на любителя. Ну і тут ніштячки X5, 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 пожежогасіння, до речі, теж непогана штука з одної сторони, плюс великі комплекти теж непогано. Автоматичні вогнегасники давно вже, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, як користуюся, тому це таке. Ось. Ну і відповідно ще також є оріонські сейфи, де є два нових танки, АТ-60 і Немезіс. АТ-60 набагато краще, ніж Немезіс, це якби рекомендація. Ось. Ну і там ще дуже багато інших плюшок. Також можу показати, ось які у нас екіпажі і ось весь список танчиків, які ви можете з цих лутбоксів получити. Тому думати вам, чи купувати ці лутбокси, чи не купувати ці лутбокси. Ну і я думаю, що декілька ящичків я розіграю на стрімах. Зроблю декілька стрімів по розіграшу. Там за определене кількість, так би мовити, вподобайок я зможу вам, скажімо так, розіграти. От. Ну і ще плюс 3D стиль Емісар. Цей 3D стиль на АТ-60. Ось. Тому, я кажу, долучайтеся до Гамори. <laughs> Я її все одно буду називати Гамора. І спробуємо все ж таки досягнути успіху з Гаморою. Все, всім всього найкращого, підписуйтесь, ставте лайкоси, а також пишіть коментарі, може щось вам ще цікаво. Всім па-па.